Пальчикова гра "Кулачок". Пальці склали в кулачок. Спить маленький хом'ячок. Розгинаємо вказівний і середній іде в стрій. Вушка, пушка, пальці, пальці, виглядає з нірки зайчик. Знову пальці в кулачок. Досі спить ще хом'ячок. Товстий пальчик каже: "Клас! Це що добре все у нас". Вказівний вперед подав, пів-пав, пів-пав, пів-пав. Знову пальці в кулачок. Що там, Соня? Хом'ячок. Розгинаємо вказівний. Щось не так. Чомусь не хоче. Допоможе нам середній? Знову тяжко, якщо точно. Без мізинчика ніяк. Ось який у нас хлоп'як. Якщо троє пальців вбік, лиш тоді можливий стрій. Товстий вказівний у коло. Все окей. Тобто чудово. Пальці знову в кулачок. Прокидайся, хом'ячок. Ось тобі долоня в пару. Разом гратися цікаво. Якщо рученьки холодні, трій долоньку об долоню. Пальчики по пальчики. Скільки вкупі зайчиків? Молодці. Ви найкращі. Пограємо ще.